Служба безпеки України знову гротескно довела, що в неї руки ростуть з правильного місця. Унікальна спецоперація і втретє бах по Кримському мосту. Цього разу з підводним ефектом, без бойових дельфінів, але з артистизмом на рівні Масада. Агенти Служби безпеки України кілька місяців грали в гру «В кого міцніші нерви» з російськими камерами спостереження і таки виграли. Замінували опори мосту на рівні дна глибоко та надійно, як справжня українська ненависть до окупантів. О 4 годині 44 хвилини ранку, коли навіть російські сині фуражки Федеральна служба безпеки ще хропіли у своїх кабінетах біля камер спостережень, спрацював перший заряд. Без жертв серед цивільного населення, зате зі стійкою морською тривогою в головах військових злочинців. Підпірки мосту отримали персональний привіт. 1100 кілограмів тротилового еквіваленту люб'язно передано просто в саму душу моста. Тепер міст офіційно в аварійному стані, але за російською традицією продовжить працювати, поки не скаже «Крим наш востаннє» і впаде на самісіньке дно Чорного моря. Що ж, тепер кожен, хто їде через той міст, грає в російську рулетку, або встигне, або потрапить до дна пекла буквально. Кримський міст стає все більш підводним, а Росія все більш державою 404.